То я подзвонила мамі і подумала, власне, що ти про це думаєш? І чомусь якраз таки про насильство моя мама сказала одна з перших, що каже, от якщо говорити, що в нас воно ж теж відбувається, ну тобто ми говоримо про те, які в нас класні сім'ї, але, на жаль, таке буває. Але це не обговорюється. І жінка, якщо вона не захищена е, економічно, то вона так і буде продовжувати, як в будь-якій іншій, в принципі, родині, якщо вона традиційна, неважливо від її релігійної приналежності, якщо жінці нема з чим іти, то вона буде залишатися в цих стосунках, плюс там переживати за майбутнє, за дітей. Та? Але перше питання, та, чи вона зможе себе зреалізувати без цього чоловіка, та? І чи зможе вона, наприклад, повернутися в родину батьків, і чи не буде вважатися це соромом, бо для когось прям супертрадиційного, як це так, ну, це, ну, якби донька там повернулася назад в сім'ю. Хоча це не має так бути. Та? Але інша справа, що мені